Привіт, дорогоцінні! О, знаєте, друзі, каже наш пастор, чому у світі так багато проблем? Більше проблем, правда, чим цього світу. І чому відбуваються війни? А знаєте чому, любі? Тому що люди пропустили першого вершника апокаліпсису, який несе брехню. От беремо Біблію, так, святу книгу, і книга об'явлення. Читаємо, так? Але багато кажуть, чи можна вірити книзі об'явлення? Так, звичайно, що можна, потрібно вірити книзі об'явлення. А знаєте чому? Тому що в книзі об'явлення все з точністю, повністю відбувається, все збувається, що написано в книзі об'явлення. Сьогоднішній день це підтверджує, що Євангелія, всі пророцтва і книга об'явлення, все відбувається. І ми можемо бачити першого, другого, третього вершника, так, апокаліпсису. І настільки Бог все точно сказав, як збуваються всі його пророцтва. І тоді стає зразу все зрозуміло. Хто може стояти за всіма землетрусами, так, за всіма цими подіями? Хто? А той, хто у центрі землі. А що у центрі землі? Це є пекло. І написано, що він слідує за четвертим вершником смертю і дана влада на четвертій частині землі. Тоді із цього можна зрозуміти, що дальше буде, що дальше нас чекає. Тому, любі, вивчайте Слово Боже, Біблію, щоб потом не опинитися у центрі землі. Вибір за вами. Слава Ісусу Христу!